Назавжди сорок п'ять. У Рівному попрощалися з героєм України Андрієм Бондаренком. Чоловік з перших днів війни став до лав Збройних сил України, не сказавши про це рідним. Пішов захищати державу. шістнадцятого серпня загинув на Донеччині. З героєм прощались у рідному місті.
Україна має вірних синів, які продовжують боронити землю нашу. Ми висловлюємо щире співчуття родині, дружині, дітям, близьким усім. Ми молимося про Божу потіху.
сорокап'ятирічний Андрій загинув шістнадцятого серпня у селі Єгорівка Донецької області. Чоловік з перших днів війни пішов записуватися у воєнкомат. Андрій не міг стояти осторонь, коли в країні йде війна.
Прикрість в тім, що сьогодні день народження його дружини. І саме в день народження дружини ми прощаємося з нашим загиблим героєм. Дружина Аня розповідає, що він був в наряді і до завершення наряду залишилось три години. Вона дуже хотіла, щоб він приїхав саме сьогодні на день народження, хоча б в коротеньку відпустку. Але, на жаль, тих злощасних три години не вистачило, щоб повернутися із бойового завдання і приїхати до коханої дружини на день народження.
Андрій був справжнім патріотом України. Знайомі пам'ятають його як хорошого сім'янина.
Він порядна, гарна, добра і чуйна людина. Завжди йому їй допомагала і завжди була опорою для своєї дружини і дітей.
Однокласниця згадує його як веселого хлопця, доброзичливого, який завжди готовий був допомогти у біді.
Ми з ним не сиділи за одною партою, але я пам'ятаю його дуже веселим, щирим, гарним хлопцем. Дуже шкода.
Сусідка Андрія до останнього не могла повірити в те, що більше не побачить друга свого дитинства.
Андрія я знала з самого дитинства. Ми були сусідами і друзями. Я почула, я навіть не повірила в це. Він був справжнім чоловіком.
В Андрія залишилась дружина і троє доньок. Чоловіка поховали у Рівному на кладовищі Нове. Вічна пам'ять герою. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.